Бути в Домі Божому, славити ім'я Його і молитися разом. Раді бути, ми з Флориди приїхали, почувствували трошки Флориду, тут вас також. Хотіли, думали втікти трошки, охладитись, не вийшло. Але слава Богу за все. І раді зустрітися з братами і сестрами, з якими не бачився, напевно, 30 років. Колись разом співали, молилися, відвідували других, проповідували. І ви знаєте, час пройшов. І зустрілися так, як будто не розлучалися. Тільки що наш вигляд трошки помінявся. Волосся, може, трошки біліше в когось стало, трошки, ви розумієте. Але слава Богу, тому що Господь нас з'єднав кров'ю своєю. Слава Богу за то. Ви знаєте, часом зустрічаєшся з людьми, які давно знаєш їх, але вони, може, не служать Господу. І нема нічого, такого общого поговорити. Ну, хай, бай, як справи, як, що робиш, як далеко якось. А з тими, з ким служили Богу, нема якоїсь такої різниці. Так, як будто не розлучались. Сестра співала пісню «Я здесь не свой, земля чужая». Слава Богу, брати і сестри, я хочу нам кожному нагадати, ми тут не свої. І довгий час в мене була та грін-карта, і там написано було Resident Alien. Ви знаєте, що таке Alien? Це є той, який, як молоді, що таке Alien? Странник або той інопланетянин з якоїсь другої планети. І ми так є. І знов хор співав, там не плачуть, не страждають. Так, слава Богу, що там нема цих страждань, нема плачу, але ми ще живемо на цій землі, і ми переходимо плач, ми переходимо страждання, ми переходимо різні переживання в нашому житті. Но слава Богу, що Він тримає нас. Я прочитаю Слово Боже, я думаю, ми всі знаємо, може і читати не треба. Матвія 5, 14 і 16. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на вершині гори. І 16-й віршик. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Слава Богу, брати і сестри. Приходиться працювати з молодими.
Один раз у нас в суботу біблійна школа, і після уроків ми на activity або на відвідування йшли відвідувати стареньких в nursing home і. І в нас була така трошки дилема. Молодь знає, що це activity, її треба передітись, тому що це на служіння або на учобу треба прийти так, як в церкву. А вже коли там якісь справи, то можна передітись в легшу одежу. І з братами був такий маленький аргумент. Вони кажуть, ми передінемося. Брати кажуть, но, ви підете так, як ви тут. Вони кажуть, та но, ми будемо їхати, підемо. Брати настояли, кажуть, ну, ви підете так, як то. Ну і молодь, гарні одежі, пішли відвідувати nursing home, дім перестарілих. Коли ми прийшли туди, нас побачила адміністратор, вийшла і каже, ну, побачила молодь і каже, а що, ще є така молодь в Америці? Ми кажемо, так, ми є віруючі, ми. Вона каже, я думала, вже такої молоді нема в Америці. Ви виглядаєте як ангели. Слава Богу, брати і сестри, за братів, які стояли в істині і просто сказали, так, ми є світло для світу, і ми йдемо туди світити. І ще ніхто нічого не проповідував, не говорив, не співав, але вони побачили світло через молодь. Слава Богу, брати і сестри! Ми є світло, нас бачать. Ми всі тут так гарно виглядаємо, але ми завжди пам'ятаємо, що коли ми виходимо за дім молитви, в одному домі молитви було написано на виходом, за цими дверями починається ваша місія. Другий раз ми поїхали теж в один nursing home. Вже нас спору не було, як треба одіватись. Знала молодь, що треба одіватись прилічно святим. Приїжджаємо ми туди, договорились по телефоні. Приїхали туди, знов виходить адміністратор, подивилася на них, на молодь, і каже, ви знаєте що? Якщо би я знала, що ви такі прийдете, я би кожну бабушку і кожного дідушка за шкірку, за бари привела сюди і посадила тут. А ми кажемо, а що таке? А вона каже, ну ми знаємо, що як прийде молодь, ну що там кого, хто там, як прийде.
Ми світло для світу, брати і сестри, і ми не можемо сховатися. Написано 2 Коринтян 5:10, бо мусимо всі ми з'явитись перед судним престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він добре чи зле. Кожен з нас мусимо з'явитись перед судним престолом. Там не тільки ми будемо давати відповідь за те, що ми робили, а написано, за кожне пусте слово ми дамо відповідь. І слава Богу, що Бог сьогодні говорить нас, що Бог сьогодні облічає, що Бог сьогодні наставляє, і не тільки Бог, а один і одного. Ми один одного наставляємо, підбадьорюємо і стараємося світити. Написано Римлян 14:12. Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богу. Ми всі пристанемо перед судом Божим, але кожен із нас, я, ти, брат, сам за себе дасть відповідь Богу. Так, сьогодні ми маємо багато вимовок. Знаєте, ми можемо сказати, я не міг, я не знав, я не то, але перед Богом ми виправдання не маємо, тому що Він знає наші думки, Він знає наші наміри, Він знає, чого ми робимо те, що ми робимо. І це все відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт. Слава Богу, брати і сестри. Апостол Павло писав, я змагався добрим змагом. Свій біг закінчив, віру зберіг. Брати і сестри, я хочу згадати, перед нами пройшло покоління наших батьків, і в більшості з них вже спочили. Але я згадую ті часи, такі тяжкі часи, коли їм забороняли збиратися, коли їх виганяли. Я навіть був маленький, з деким з цієї церкви їздив, там проповідували, там обливали всяким гноєм, але люди лишали все і йшли проповідувати. Казали, закрийте дім молитви або не збирайтеся, ми вас в тюрму посадимо. Вони кажуть, сажайте в тюрму, все одно збиратися будемо. Слава Богу, брати і сестри. У нас є одна сестра, яка вже відійшла в вічність. Її казали так, в неї було, кажеться, 5 дітей, і кажуть, ми заберемо, не водіть ваших дітей там в служіння, ми заберемо ваших дітей. Вона каже їм, забирайте дітей, ми не пропустимо служіння, і я знаю, що ви як заберете їх, вони все одно будуть віруючі. Слава Богу. Брати і сестри, ми є світло для світу. І ми не можемо сховатися.
Написано, отак ваше світло нехай світить перед людьми. Знаєте, брати і сестри, що тут написано не Господь є світло, а ми є світло. І вони Господа не бачать, люди не знають, хто такий Господь. А коли вони стикаються з нами, ми самі не світимо своїм, тіло може, але коли ми приближаємося до Господа, коли Господь є наше світло, це світло світить через наше життя. Пам'ятаєте, коли Мойсей був там на горі 40 днів, і він прийшов з гори, і написано, лице його світилося. І коли люди дивилися на нього, він повинен був покривати своє обличчя, тому що це світло, яке він був в близості з Богом, воно відразилось від нього. Написано, отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла. По чому нас пізнають? По словах. Пам'ятаєте, коли учнів говорили, вони пізнавали їх, що вони були з Христом. Як учні могли пізнавати, що вони були з Христом? По одежі могли їх пізнавати? Могли, брати і сестри. Тому що навіть там написано, навіть мова твоя видає тебе, це за Петра. По мові могли пізнавати. І я люблю часом, як приїжджаю в Каролайну, ми посіщаємо, нас там родичі. Після зібрання десь зайшли в Костко. Там можна бачити віруючих, хто віруючий і хто ні. І навіть можна оприділити, хто з якої церкви. Брати і сестри, ми світло для світу, і тому написано, нехай ваше світло сяє перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. А як нам світити цим світлом? Написано, прочитаю Слово Боже, це таке місце, що ми всі знаємо з 12 вірша, з 12 розділу і з 1 вірша. Тож і ми, мавши навколо себе таку велику хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на начальника та на виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглися і не впали на душах ваших. Слава Богу, брати і сестри, нехай Господь вас благословить цьому, всіх нас, щоб ми могли бути світлом для світу, не тільки в цьому служінні, але там, де ми є на наших роботах, в наших школах, щоб нас пізнавали, щоб наших дітей пізнавали, і щоб ім'я Господнє було прославлене. Амінь.